Друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про найпоширеніші помилки в вашому харчуванні, які вам заважають схуднути. Ви можете тренуватися, рахувати калорії, але якщо ви робите хоча б одну з цих помилок, результат може бути не такий, як ви очікуєте. Багато людей думають, що при схудненні треба просто менше їсти, але насправді все складніше. Є моменти, які можуть гальмувати процес навіть при правильному харчуванні та дефіциту калорій. То дивіться відео до кінця, і в кінці я розповім лайфхак, який допоможе вам контролювати ваше харчування без стресу. Перша помилка – це недостатня кількість білку. Білок – це основний будівельний матеріал для м'язів. Якщо ви не доїдаєте білка на схудненні, то ваш організм буде спалювати не лише жир, але й м'язи. Як наслідок ми отримуємо втрату м'язів, заповільнений метаболізм та відчуття голоду. Рішення цієї проблеми – слідкуйте, щоб в вашому раціоні в кожний прийом їжі був білок. Це може бути риба, м'ясо, бобові, сир. Е, оптимальним кількості білка е, можна взяти від одного до двох грам на кілограм ваги. Друга помилка – це недостатньо води. Дехто п'є мало води, замінюючи її кавою, чаєм або соком. Це я. Це приводить до затримки рідини, уповільнення обміну речовин та переїдань. Симптоми нестачі води в організмі можуть бути а, головний біль, постійне відчуття втоми та погане травлення. Рішення цієї проблеми – пийте тридцять-сорок мілілітрів на кілограм ваги і е, скачайте собі якийсь е, додаток е, або ведіть записи в зошит, скільки води ви споживаєте за день. Третя помилка, найпоширеніша, це відмова від вуглеводів. Що ж вони вам таке зробили, а? Багато хто боїться вуглеводів і повністю прибирає їх зі свого раціону. Але вуглеводи – це наша енергія, і як наслідок може бути відчуття втоми, поганий сон, і навіть вони, воно заповільняє схудненню. Які вуглеводи нам потрібні? Перше – це овочі, друге – це цільнозернові крупи, такі як гречка, булгур, кіноа, і третє – це фрукти. Не бійтеся вуглеводів, просто обирайте правильні вуглеводи. Головне, уникайте, зараз тавтологія піде, <laughs> головне, уникайте рафінованих вуглеводів, не уникайте, а обмежуйте трошечки, да, у всьому повинна бути міра. Міра повинна бути у всьому. Рафіновані вуглеводи – це такі, як білий хліб, фастфуд та солодощі. Їмо треба, але в міру.
Четверта помилка теж дуже розповсюджена – це переїдання корисною їжею. Багато людей вважають, що якщо їжа корисна, її можна їсти без обмеження. Але е, ті ж самі корисні продукти, такі як авокадо, мед, горіхи, мають занадто високу калорійність. Наприклад, в сто грамах горіхів у нас від шістсот до семисот калорій, в одному авокадо від двохсот п'ятдесяти до трьохсот калорій, а в одній столовій ложці меду може бути від шістдесяти до вісімдесяти калорій. Все доброго в міру, навіть корисні жири треба контролювати, використовувати кухонні ваги або додаток для підрахунку калорій. І п'ята помилка – це занадто жорсткі дієти. Якщо ви різко знижуєте дефіцит калорій менше, ніж тисяча калорій на день, ваш організм включає режим економії. Це означає, що коли ви перестанете зберігати дієту, ваш організм поверне вагу назад, а може навіть і більше. Симптоми низького дефіциту калорій – це втома, постійні проблеми з волоссям або шкірою та постійне відчуття голоду. Оптимальний дефіцит десять-двадцять відсотків від вашої денної норми. Не поспішайте, краще худнути повільно, але стабільно. Лайфхак, як легко контролювати харчування. Складіть собі меню на два-три дні вперед і слідкуйте цьому плану харчування, який ви собі пропишете. Це допоможе вам уникнути зривів та переїдань. Також не забувайте про правило вісімдесят на двадцять. вісімдесят на двадцять – це у нас корисна, е, питательна їжа, двадцять – це ваші смаколики і те, що вам подобається. Сьогодні ми з вами розібрали п'ять найголовніших помилок у вашому харчуванні. Напишіть в коментарях, які з цих помилок ви робили, чи робили ви ці помилочки, мені дуже буде цікаво почитати. Якщо вам це відео було цікаве, ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал, попереду ще дуже багато цікавих та різноманітних відео. І всім пока!